Добрий день, діти! Відгадайте загадку. І маленькі, і старенькі влітку, взимку, навесні завжди вдягнути гарненько у зелені сукні всі. А вже ж це ялинки. Ходімо у приміщення, поглянемо на прикрашену ялинку. Роздивись, будь ласка. А тепер скажи, на які геометричні фігури схожі ці іграшки? На яку геометричну фігуру схожа ця іграшка? Попит. На яку геометричну фігуру схожа цукерка? На яку геометричну фігуру схожа ця іграшка? Пірамідка. На яку геометричну фігуру схожа ця іграшка? М'яч. На яку геометричну фігуру схожа ця іграшка? Подарунок. На яку геометричну фігуру схожа ця іграшка? Шоколадка. Ця іграшка на яку геометричну фігуру схожа? Ти молодець. А тепер скажи, яка іграшка висить на ялинці високо? Молодець, м'ячик. А яка іграшка висить на ялинці унизу? Так, іграшка цукерка. І тут ти впорався. Ну що ж, ходімо прогуляємося, пограємо у гру «Вищий, нижчий». Порівняємо за висотою усе і всіх. Їжачок і собака. Хто вищий? Собака. Нижчий – їжачок. Подивись, що нижче – ялинка чи ліхтар? Так, ялинка буде нижчою за ліхтар. Скажи, який будиночок вищий, а який нижчий? Так, жовтий вищий будиночок, фіолетовий нижчий. Йдемо далі.
Який із хлопців на зріст вищий? Так, зліва хлопець вищий за зрістом. А цей справа хлопець нижчий за зрістом. Молодець. Гуляємо далі. Граємо у гру "Скажи навпаки". Я промовляю речення, а ти називай слово, протилежне за змістом. Будь уважним. Струмочок вузький, а річка. Слон великий, а мишка. Дерево високе, а кущ. Камінь важкий, а пір'ячко. Гольфи довгі, а шкарпетки. Стовбур дерева товстий, а гілка дерева. Баштовий кран високий, а будиночок. Молодець, спасибі тобі. До побачення.